Мінімальна заробітна плата – це не просто мінімальна заробітна плата, а це ще базовий економічний показник, від якого відраховуються заробітні плати по всій країні потім.
Так.
Всіх без виключення. І ті, хто має мінімальну, і ті, хто має не мінімальну, і в тому числі всіх бюджетників, всіх, хто працює в реальному секторі економіки.
Чиновників, так.
І коли ми почули заяву прем'єр-міністра, що він ставить мінімальну заробітну плату з 1 січня 3200, ми реально зраділи, тому що ми на цьому наполягали разом з профспілками, разом з іншими опозиційними силами, щоб це було зроблено. Мій законопроект внесений про те, щоб це було зроблено. І ми зрозуміли, що тиск суспільства досяг такого рівня, що ні президент, ні прем'єр не можуть це не робити.
Вони не можуть це не робити.
І я зразу сказала, що ми вітаємо цей крок. Але коли ми розібралися в деталях, коли ми вивчили, що вони роблять, то, чесно кажучи, у мене, як у людини, яка була прем'єр-міністром, да, і, до речі, кандидата економічних наук, у мене, чесно кажучи, просто заболіло серце, тому що вони не просто обманули тотально людей, а вони ще і зруйнували всю культуру, весь закон, який діяв до сьогодення, призначення мінімальних заробітних плат і всіх інших.
Дипломованого економіста.
В чому тут обман великий? Як працює вся система заробітної плати? Ставиться мінімальна заробітна плата, а від мінімальної заробітної плати, в тому числі, формується єдина тарифна сітка, яка має 11 позицій.
Угу.
І коли мінімальна заробітна плата піднімається, то всі 11 позицій єдиної тарифної сітки мусять відносно до мінімальної заробітної плати збільшитися. Строго закладені коефіцієнти, як, наприклад, перший рівень тарифної сітки відрізняється від другого, від третього, від четвертого.
Методологія.
Тобто головний лікар, наприклад, лікарні і прибиральниця лікарні не можуть отримувати однакові гроші. І оце якраз і є ця єдина тарифна сітка. І коли ставиш мінімальну заробітну плату, то вся країна знає, що автоматично вся єдина тарифна сітка збільшується. І всі люди отримують вдвічі більшу заробітну плату. А так, тому що мінімальна заробітна плата підвищується вдвічі. Що вони роблять? Вони повністю відкидають єдину тарифну сітку. Вони беруть ту заробітну плату, наприклад, молодшого обслуговуючого персоналу, людей, які отримують менше, ніж 3200, тільки для них піднімають на 3200, і то не чиста заробітна плата, а вони туди додадуть доплати, премії, все. Ну, тобто це абсолютний обман теж, тому що в мінімальній заробітній платі не можуть бути доплати і премії.
Угу.
І потім всім іншим людям вони не піднімають тарифну сітку.
Це пов'язано з питанням субсидій, про які зараз говорить уряд?
Я хочу сказати, це пов'язано з тим, що може так статися, що, наприклад, прибиральниця і директор школи буде отримувати однакову заробітну плату.
І для дуже низькооплачуваних людей вони піднімуть на 3200, а це невелика кількість людей, але для них це важливо. Але всі інші не отримують ніякого підвищення. І навпаки зрівняється вартість кваліфікованого і некваліфікованої праці.
А якщо вони хочуть платити субсидію, то вони не зможуть це робити, оскільки їх мінімальна заробітна плата вже не відповідатиме.
Да, це для тих, кому підвищать. Але в чому ще певна хитрість? Вони прив'язують тепер єдину тарифну сітку не до мінімальної заробітної плати, а до прожиткового мінімуму, а він 1600 гривень.
Поки що. Поки що.
Ні, 1600 він і буде в цьому бюджеті, а 3200 мінімальна заробітна плата. Тобто вони просто зробили величезну піар-кампанію, а реально вони водять людей в оману. Вони знають, що на осінь люди вже обурені так, що вони готові виходити на вулицю.